Про вибухи в Мачулищах стало відомо з білоруських соцмереж практично відразу. За кілька годин про причетність до диверсії білоруських партизанів повідомив керівник проєкту «BYPOL» Олександр Азаров. У російських пабліках активно обговорюють варіант з українськими Б П Л А, які атакували головний літак російської авіації на білоруському аеродромі. Що ж сталося за дванадцять кілометрів від Мінська? Розбираємось в цьому відео. Рівно три тижні тому на шабаші в Соловйова бурхливо обговорювався саме літак А п'ятдесят. Немає, мовляв, потужнішого за нього.
Каждый раз, когда самолет дальнего радиолокационного обнаружения А пятьдесят выполняет задачи по ведению воздушной разведки, то всегда на украинской стороне начинают очень сильно волноваться.
Цей А п'ятдесят Росія перебазувала на аеродром у Білорусі на початку січня і начебто він встиг здійснити дванадцять вильотів. Ось Соловйов і вихвалявся, як вдало налякали їм українців. Тепер, схоже, приводів для радощів в етері стало менше. Щоправда, зрозуміти, наскільки серйозні пошкодження отримав літак, який вважався одним із головних на озброєнні військово-космічних сил Росії, поки що неможливо. Москва та Мінськ другу добу ситуацію не коментують. Лукашенко хоч і зібрав у терміновому порядку всіх своїх силовиків, але говорив про якісь глобальні світові загрози на кордоні з Білоруссю. А ось що залишилося від гордості російської авіації, так і не уточнив. В принципі, зрозуміло чому.
В ньому, по-перше, пошкоджена оця радіолокаційна система, яка є, це радіолокаційна система там радянська, шмель, але поліпшена, яка, в принципі, є основою роботи цього літака. Була наявна інформація про те, що пошкоджена сильно авіоніка та органи управління даного літака. І таким пошкоджений таким чином, що він виведений повністю з бойового стану.
Військовий літак далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят розроблений ще в Радянському Союзі. дві тисячі дванадцятого року росіяни його сильно модернізували, звісно, за допомогою американських технологій. Спочатку планувалося з такими характеристиками зібрати три літаки, плюс шість літаків А п'ятдесят У. Скільки в результаті через накладені на Росію санкції вийшло – військова таємниця. Але один із цих літаків якраз перебував у Мачулищах. Це, по суті, не лише величезний літаючий радар, а ще й навідник.
Він дозволяє коригувати при наведенні на ціль, на цілевказування російських сучасних крилатих ракет, це ракети типу Х сто один або Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, і в тому числі їх сучасні гіперзвукові ракети типу «Кинжал». Саме тому цей літак підіймався в парі з Мігом тридцять один К, який є носієм гіперзвукової ракети «Кинжал», і допомагав йому більш точно Наводитися на ціль, паралельно вивчаючи наш повітряний простір.
Поки експерти моніторять супутникові знімки, щоб отримати достовірнішу інформацію про характер пошкоджень літака А п'ятдесят, у Білорусі почалися тотальні перевірки.
Утром воскресенья, когда начались тотальные проверки на дорогах в Минске и вокруг аэропорта Мачулищи. Также есть свидетельства об усилении контроля на границах Беларуси. Люди, которые покидают страну, выезжают, даже если это какие-то служебные командировки или поездки на покупки или к родственникам, они проверяются тщательному контролю. Такого мы не фиксировали уже долгие месяцы. Это значит, что действительно силовики воспринимают серьезно.
Також білоруські опозиційні канали повідомляють, що силовики почали відпрацьовувати соціальні мережі, щоб виявити тих, хто коментує події на аеродромі Мачулищі якось негативно.
Если невозможно э, укусить непосредственных исполнителей того, что произошло в аэропорту Мачулищи, ну, спецслужбы кидают э, свою агрессию на всех, кто так или иначе высказывается в отношении подобных событий. Это уже, к сожалению, устоявшаяся практика. После двадцатого года принято много статей, которые там любое действие, любой комментарий могут связать с поддержкой экстремистской или террористической деятельности.
Якщо говорити про втрати російської армії саме в авіації, то досі в основному йшлося про гелікоптери Мі тридцять п'ять і літаки Ка п'ятдесят два. Їх просто на фронті навчилися збивати українською протитанковою ракетою «Стугна». Але найбільші втрати були за штурмовиками Су двадцять п'ять.
За наявною в мене інформацією, на сьогоднішній день штурмовиків Су двадцять п'ять виведено з бойового стану більш тридцяти п'яти відсотків від тих і від загальної кількості, яка знаходилась в російської армії на початок повномасштабного вторгнення рік тому. Це сімдесят бортів з двохсот. При цьому, що з цих двохсот, які в них були, це, ну, тридцять бортів це були навчальні, плюс дослідні.
Питання, хто організував диверсію на білоруському військовому аеродромі, відданому під повний контроль Москві, поки залишається відкритим. Але якщо вся інформація про виведення з ладу літака А п'ятдесят підтвердиться, це стане найбільшою втратою для російської авіації, яку можна порівняти лише зі знищенням крейсера «Москва» для військово-морського флоту Федерації. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.